Починається ще один чудовий день нашого європейського турне.
Ми петляли півгодини по місту, але ми знайшли Ікею, і нам пощастило, ми відразу побачили зарядну станцію. Тому ми кричимо: «Чадемо!»
Чадемо!
Ми лежимо на парковці Ікеї. Коли ти спішиш на берег Середземного моря за п'ятсот кілометрів, тридцять хвилин — це вже багато, це ціле життя.
тридцять хвилин – це ціле життя.
Люди, от ми стоїмо в пробці, просто купа машин зараз. Зараз у нас вісімдесят дев'ять відсотків за вісімнадцять хвилин.
Are electric cars becoming more and more popular in Italy?
In Italy, it's not very popular uh, with uh, because uh, the, the station is not present on the, on the territor- territory so of, of the Italy, but it, it's uh, it's growing for the people.
Growing.
It's really difficult to uh, appro- approaching so, uh, with, with the car.
Mm-hmm.
Время билета. Ничего
Ritirare la tessera. Arrivederci.
Arrivederci.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!